Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Сьогодні буду показувати і новинки, ну більшість новинки, а також акційні, які будуть попадатись пропозиції. Людей дуже багато, тому що акції продовжуються, розпродаж на все літнє і новинки. Хочу почати з відділу посуду. Понавозили тут жолудів ще більше. Все те, що не показувала, буду показувати. І так почнемо. Ось такий для зберігання, да, сипучок. Кошик у них це називається. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Саме прозорий, от цікаво, да? Так от в прозорому видно, що там гарненько лежить. Ой, такого також не було жолудя з золотою кришечкою. <laughs> Покажу. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Також прийшов такий грибочок-тарілка. Ось такого плану. Так, те, що було, звичайно ж, я стараюсь не показувати сто шістдесят дев'ять, але тут великий Sinsay, тому як, більший асортимент ось продукції. Глянь, така краса, також ніде такого ще не бачила. Це для серветочок. Дуже красиво виглядає, так оформлено по-осінньому. сто сорок дев'ять, не знаю, мені здається, хтось надбив його. сто сорок дев'ять, а що це таке там ще? Ой, гляньте, красиві такі з кришкою кухолі. Грибочок намальований, зверху кришечка також грибочок. Так, ось такий кухоль, ціна сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять гривень. Нормальна ціна ще, знаєте, як то так, для нової колекції. Ось такі дуже милі скляні чашки з таким візеруночком, приємні і широка ось тут ручка, їх тримати буде легко, сто дев'ятнадцять гривень. Так, таке більш все я показувала. Такі ще от великого розміру чашки, скажу ціну, сто сорок дев'ять гривень. Те, що понизу, мабуть, все все ж таки показувала. О, ще чайнички поприходили, є також, як от в виді гарбуза, різні кришки, різні такі трішки кольори відрізняються. Так, ну я думаю, що ціна у них однакова, двісті шістдесят дев'ять гривень. І ось цієї не було. Це, мені здається, горщик для квітів, да? Ну, щось по типу такого. Не знаю, чому тут де посуд стоїть сто шістдесят дев'ять гривень. Схоже на горщик для квітів. Я можу помилятись. І ще ось, дивіться, це не чайник. Оце чайники, а це, ну, просто кухоль. Ось такого плану, також як гарбуз. О, це красиво. Поприходили, були ось ці під масло, маслянки, а це прям гарніше ще мені більш подобається. Гляньте, красиво зроблена кришечка зверху. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Дуже мило виглядає, дуже. Так, ще серветниці такого плану, ось в цьо-, в цих кольорах до маслянки. Така серветниця сто сорок дев'ять гривень. Дошки я показувала, підставочки під тарілки також показувала. В цьому відділі, о, яка красива, не було такої тарілки ніде. Гарно намальований цей гарбуз, сто сорок дев'ять гривень. Далі поприходили форми для запікання, покажу ціну, може хтось пропустив.
чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони, мені здається, одного розміру. Такого грибочка не було, дуже красивий. Такий, як таця сервірувальна, ну тарілка на два отаких відділа, виходить. Сподіваюсь, що видно. сто вісімдесят дев'ять гривень ціна. Так, тут у нас це все було, це ж все вже було. А ось таку я не пам'ятаю, показувала чи ні, мабуть, показувала. Таця з такими як креманочками іде сервірувальна, скажімо так, триста вісімдесят дев'ять гривень. О, глянь, така краса, не було цих тарілочок тройного такого. <clears throat> Три тарілки, три в одному, листочки різних кольорів. Красива композиція, чи зручно, не знаю, важкенька, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дійсно важкенька. І також іще один вид для запікання форми. Тут намальовані гарбузи, не знаю, чому воно аж там стоїть. Ніде не зустрічала, це як новинка, триста вісімдесят дев'ять гривень. Якось тут розміри не пишуть, як в Аврорі.
Шановні покупці, інтернет запрацював, тому купони в додатку вже можна активовувати.
Так, далі. Купони можна вже отримувати в додатку, сказали. <laughs> Запрацював інтернет. Так. А це у нас тарілки такі прозорі, бачу в двох кольорах. Якби її дістати, не знаю. Мабуть, не дістанеш. Навіщо вони таких наставили? От дівчата дивні такі, туди прям так, знаєте, їх. Хтось дістане, потім ще розіб'є. Так, оце я показувала, мабуть, показувала. О, глянь, такі красиві поприходили для зберігання, такі з бамбуковою кришечкою. Так, ціна сто сорок дев'ять гривень. Отак виглядає. Красиво, да? Така вона не прозора. Далі, такі ще з котиками поприходили тарілочки. Тарілочки з котиками сто шістдесят дев'ять гривень. І багато цих сумок великих, такі я показувала, що в таких кольорах є. Сумка великого розміру сорок на двадцять п'ять і на сорок, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі у нас відділ посуду. Тут багато чого вже стоїть зі знижками по дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це вже як от сімдесят дев'ять залишки. На залишки на всі йдуть акції. Хоча в цьому магазині залишки дуже маленькі, хочу сказати, тому що тут все розбирають. Без перебільшення. От ви, ви обираєте, якщо хочете щось на знижці, такий магазин менш популярний в вашому місті. От якщо ви прийдете в магазин менш популярний, ви там знайдете багато всього на знижках. Так, тут сто вісімдесят дев'ять, ось такий інжир, сіль, перець. Також от не бачила, о, що це за позиція прийшла.
Це, ой, гляньте, а, це для сипучих аж чотири штучки. And вісім стікерів. А, і там вісім стікерів ви можете підписати для напису є, бачите, ось намальовано. Ось такі чотири баночки, скажімо так, з кришкою, зі стікерами. От написано вісім стікерів. Іде в цьому комплекті сто дев'ятнадцять гривень. Нормально, так підписати, може, спеції. Така баночка. Звідкись її дістали. От сто сорок дев'ять по акції, наприклад, отут двісті дев'ятнадцять – це червоні цінники по акції. Із ем, кухонного приладдя якось і новинок не бачу. Такі прищепки прикольні, як морозиво, по п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, такі в золотому кольорі, не пам'ятаю, така виделка і ложка великого розміру, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ось ще таке ситечко прийшло в срібному кольорі для заварювання чаю, сто дев'ятнадцять гривень. Взагалі у них великий оцей асортимент цих ситечок, що класно, на любий смак. Є там і в виді полуничок бувають, що хочеш. сто сорок дев'ять гривень. Є золоті, ось таких ще не було золотих щипчиків. Це у них золота колекція прийшла до осені, мені здається. Так, ось така сто шістдесят дев'ять гривень, такі щипчики. Ну так, в відділі посуду я вам новинки більше, ну, більш-менш показала. От ще будуть на торцях щось попадатись, так. Ну, тут чашечки таке все більш по акції. сто дев'ятнадцять гривень. Ще у них ось такі штуки розкладні, бачите, ось така іде як підставочка. Це у них називається кухонний органайзер. Ціна у нього сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так він розбирається і збирається, якщо вам не потрібний. Так, тут у нас, о, гляньте, такого не було ще. Також як кухонний органайзер, да, полиця це називається. Розмір сорок на десять і п'ять от висоту. Така плетена полиця. Ціна у неї, а ну-ка, двісті дев'ятнадцять гривень. Так, із цього все більш-менш я показувала. Ще такий органайзер, так, з таким кріпленням прям, ну, з, як замочок такий гарний зроблений. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось якось вони сюди поки мало завозять новинок, от де скло, ну, мабуть, потім позавозять. Ой, гляньте, які милі поприходили такі маленькі чашки, це як каву, мабуть, пити, це сет із двох одиниць. Бачите, їх порозбирали просто. Так, а ціна у них за дві двісті дев'ятнадцять гривень. Може, як каву по-турецьки пити чи еспресо. Ой, гляньте, які великі прийшли. Чотири штуки по чотириста двадцять мілілітрів. Ось такі.
сто вісімдесят дев'ять гривень стакан коштує, чотири стакана, сто вісімдесят дев'ять гривень. А отакий красивий дуже колір, отакий переливається, як бежевий, дуже милий. Так, сто шістдесят дев'ять також за чотири штуки, але тут на двісті п'ятдесят мілілітрів, щось такі ребристі, але як дно, ну, як така виямка тут зроблена, чотириста п'ятдесят мілілітрів, чотири штуки, двісті дев'ятнадцять гривень. О, отаких не було, чи це вони з Нового року, може, десь у них? <laughs> Ні, сто шістдесят дев'ять гривень, називається графін, без кришки. Ось такий святковий, скажімо так, графін. Не пишуть вони оцей літраж. О, це красивий графін, також новинка. Всі графіни наверху, такий внизу ребристий, зверху рівненький. Так, графін ціна сто вісімдесят дев'ять, ось такого плану. Зручна оця ручка, бачите, широка, тримати дуже зручно. Так, ой, ще чашка, гляньте, яка з, з подвійним склом, симпатична. Прийшла ось така мордашка. Оця чашечка, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, це у нас прибирання йде. Тут все порозкидано. А, от я новинку побачила, що ось так такі новинки поприходили. Розкладається ось сіточка, сіточка, як, не знаю, кошик, мабуть, називається це. Дивіться, розмір сорок один на тридцять один на тридцять п'ять, називається кошик для зберігання. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Там всередині ще меншого розміру стоїть, але я так розумію, це ось він один іде в наборі, тому що не написано, що сет із двох. Ось такого плану, як відро, воно розбирається, це саме відро, в нього можна налити води, і воно потім так збирається, якщо вам не потрібно, і становиться пласке. тридцять один на вісімнадцять розмір, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ой, поприходило, згадала, подушок дуже багато. Ага, дякую. Подушечки поприходили новенькі, ось такі, ще такі пледи я показувала, а тут прийшли подушки в клітинку тридцять на п'ятдесят, такі як утеплені, триста тридцять дев'ять гривень. Потім ще ось такого плану це було. Це було у нас, але ціну скажу триста тридцять дев'ять. Такі ось не було ще таких бежевих. Гляньте, як вона зроблена, як плюшева. Така подушка, ціна сорок на сорок, сто шістдесят дев'ять. Я так думаю, що ця наволочка в неї повинна бути змінна. От не, не бачу змійку, ви знаєте. Якось так. Тут є на знижках, от, наприклад, сто двадцять дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки подушки, або така двісті шістдесят дев'ять, це кролик різдвяний. Написано, що є щось по дев'яносто дев'ять, по двісті дев'ятнадцять. А це осінні такі, в осінніх кольорах ось оці подушки.
Так, також не побачила змійку, дивно. Якось раніше у них, у них всі були, знімались. сто шістдесят дев'ять зверху треба купляти і одягати на свій смак. У них багато різних наволочок. сорок на сорок, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Це у нас все для тваринок. Тут із новин хотіла показати, іграшка прикольна прийшла для собак. Дивіться, яка класна, калькулятором зроблена. М'яка іграшка сто дев'ятнадцять гривень. І ось така також сто дев'ятнадцять гривень. Щось по типу морозива чи таке для собак. О, такі великі, гляньте, поприходили, ну, вбрання. Вбрання для собаки. Хотіла сказати, чохол, вбрання, одяг. Одяг для собак чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Рушники. Ой, отакі класні рушнички для собак. Супер. Клас, тільки цінник хтось відірвав. Оце, може, від нього? Не факт, не факт. Бачите, скільки тут всього для собак прикольного. Так, а є от, а тут аж прям два йде в наборчику, цим як рушнички, да? Ну, мабуть, оце воно все таке. Ну, скільки ціна? Розмір L чотириста п'ятдесят дев'ять. Повідривали люди все. Ну, ще такі мале, на маленьку собачку, гляньте, з іграшкою прям іде, триста тридцять дев'ять гривень. А це що прийшло? Оце прийшло, гляньте, в, прям для собак чи що гратися? Чи це просто хтось приніс? Ні, це подушка триста тридцять дев'ять гривень, як грибочок. Дуже, дуже мила. Отут багато людей в цьому відділі. Треба виходити якусь наволочку, хотіла гарно показати, бачила новинку. Пройду. Так, ось новинка така, бачите, як з рюшами, красиво зроблена, натурально виглядає в смужку. Ось така наволочка двісті дев'ятнадцять. Тут у нас, о, тут прям багато подушок, глянь, такі красиві кольори. Оце красивий дуже колір, ребриста така, така подушка тридцять на п'ятдесят, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Так, далі хтось килим сюди приніс. О, ці подушки як бежеві, о, зелена ще гарніша, набагато плюшева така. Така подушка сорок на сорок, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще поприходили з цієї сторони новенькі штори сто сорок на двісті шістдесят, отакі блискучі цупкі на кільцях. Розмір сто сорок на двісті шістдесят, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така на крючках вішається сто сорок на двісті шістдесят. Також сірий колір, але не блискучий, така як, як плюшева більше схожа, п'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. На знижках є отака синя, наприклад, чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, а я ж кажу, що за знижками треба йти в, ін-, <laughs> в інший магазин Sinsay, в інші. сто сорок на двісті шістдесят. Ось така штора, красивий дуже колір, приємна на дотик. Ціна також п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Багато тюль також поприходила. триста вісімдесят дев'ять, сто сорок на двісті шістдесят. Така як необроблений край, дуже, ну, виглядає приємно.
Так, тут у нас подушки для саду, і бачите, от на знижках попадаються триста сорок дев'ять, але в цьому ж магазинчику мало-мало речей на знижках залишилось. Все це розбирають просто. Ух ти, а це миша така, і, ух ти, вона в гарбузі, гляньте, яка красива, сто сорок дев'ять гривень. Це підвіска декорація, така як миша королева чи що. І такий він, миша, сто дев'ятнадцять гривень, вона дуже гарна, дійсно. Так, а тут у нас що? І тут ще отакі миші, гляньте, підвіски. Класні, такі як войлочні. Також, мабуть, по сто дев'ятнадцять гривень, да, по сто дев'ятнадцять гривень. З китицями по двісті дев'ятнадцять наволочки. Дуже красиві пледи, ці, так як в зимових кольорах, сто тридцять на сто шістдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять чи в осінніх. О, а ця з написами, гляньте, як тут гарно зроблена по краю подушка. Така подушка триста тридцять дев'ять гривень. Так, а це у нас Kitchen Mat, розмір шістдесят на сто п'ятдесят, такий прям товстий, дуже. Так, ну для кухні саме написано Kitchen, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Як товста така клейонка. Далі. Угу. Так, отут же свічки, вибачаюсь. Так, отут свічки різноманітні. Свічки, мабуть, я всі вам показала, тому не буду зупинятись. А от композиції поприходили осінні. Оце краса. Так, краса, слухайте, клас. Оце красиво дуже. <laughs> сто дев'ятнадцять гривень всього. А отака сто дев'ятнадцять гривень. Ой, композиції красиві. Так, оці лисиці маленькі, не пам'ятаю, були вже? Начебто маленькі також були. двісті дев'ятнадцять, вони отак сидять, бачите, зручно, не падають. Вони на твер... як тверде отут всередині у них зроблено. Також попри-, поприходили грибочки фоторамки по сто дев'ятнадцять. Гляньте, як гарно оформлена, дуже красива. І з квітів зараз осінні покажу композиції. Отака осіння композиція десь вже мені попадалась. п'ятдесят дев'ять гривень. Далі. Із осіннього, о, листочки. От листочки красиві. Оце все одна композиція. Дуже красиво. Прям такі, як осінній ліс, дійсно. сто сорок дев'ять ціна. Далі, далі. Так, це також осіння композиція, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Можна на знижках купити отакий горщик з квітами за двісті дев'ятнадцять гривень. Ну тут, ілі от фоторамка сто двадцять дев'ять, але тут не так багато в цьому магазині цих знижок. сто дев'ятнадцять, бачите, є чашечка на знижки. По п'ятдесят дев'ять ось такі у них ли-, липкі, щоб, ну, прибирати з одягу. Що їх пообривав, тільки хтось стояв, може, чиясь дитина. п'ятдесят дев'ять стікери. Угу. І кошиків дуже багато, кошики майже всі я показувала, і жолуді, і ті красиві. А ось тут такий він один, і я його ніде не бачила. Глянь, так прикрашений, дуже красивий, також натуральний. Но цей кошик от прям зачот. Що сказати, просто зачот.
Так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. З цієї сторони це все розпродаж, це, ну, все до саду, тому не буду показувати. Вони його поставили окремо, як, ну, як розпродаж, ціла лінійка. Дивіться, якось окремо хочу зробити на цю всю канцелярію е, огляд, тому що, ну, ближче до, <laughs> до першого вересня, може за тиждень. А ось тут іще із новинок такі кошики, два кошики йдуть в наборі і також дуже класно виглядають. Ціна таких кошиків двісті тридцять дев'ять, такої композиції ніде не було. сто дев'ятнадцять гривень, вона як в такій зеленому гарбузі, красива. А о, яка красива, це що ціла композиція. Оце все одна композиція. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Легенька така, знаєте, як пап'є-маше падає. І ще ось така двісті дев'ятнадцять гривень. Є декорації для дому, ось такі підставочки просто сімдесят дев'ять гривень. Ой, такі різноманітні. Ось ще поприходили вінки. О, такий вінок, гляньте, яскравий, красивий, причому вони є різноманітні, по-різному зроблені, тридцять сантиметрів він іде в діаметрі, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. А ось які кошики внизу красиві з кришкою. Він такий цупкий, більш тримає форму, дуже красиво виглядає. Такий кошик двадцять п'ять на тридцять. Так, кошик для зберігання. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий з кришкою, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ще ось віночки ці я показувала. Ой, а глянь, такий hello, ще ось така підставочка красива. Не було ніде. Також гарно виглядає, двісті дев'ятнадцять гривень. Так. Упс, щоб стало. І далі можна купити просто сіточку собі за цими прикрасами. Так, сюди прийду. Ага, сіточку з такими, бачите, прикрасами осінніми. Ну, може, та десь як декор дома. Тільки відірвали. А ось є ціна. Ціна на такі прикраси сімдесят дев'ять гривень. Так, їжачок. Був такий, такого я не пам'ятаю їжачка. сто вісімдесят дев'ять гривень. Гляньте, який їжачок. Якщо чесно, то трішки страшнуватий чомусь. Так, всіх цих гномів я вже показувала. Далі такі подушки. Ну, от такої подушки, мені здається, ще я не бачила. Вітаю осінь. Така вона величенька, як льняна. Так, така подушка. І вона навіть одна тут уже лежить. Бачите, сорок на шістдесят, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Свічники ще грибочки поприходили. Також дуже мило. От з цієї сторони отак буде. Глянь, такий красивий свічник. Так, ось такий свічник, ціна двісті дев'ятнадцять гривень.
Так, оці всі гарбузи я вже показувала. Лисички. Це все було, да? Так, зараз пройду тут. І я оцю хочу зробити відділ канцелярії окремий огляд, тому що її так багато. Приходить і приходить, і, мабуть, ще буде більше ближче до першого вересня. А оце, що поприходило, глянь, такі класні пледи, як набір хочу дістати. Так прям його міцно туди позасовували. Ага, так, сто п'ятдесят на двісті, шістсот дев'яносто дев'ять, накидка для ліжка називається. Отак вона зроблена, малюнок гарбузи. І гляньте, як вона красиво оброблена. Оброблена чи всередині, отака вся всередині м'якенька. Зручна дуже накидка, така м'яка, красива. Прям її так чомусь запихнули, хтось вже, правда, відкрив, роздивлявся. Пледи ще поприходили. Такий зелений плед сто тридцять на сто шістдесят, двісті дев'ятнадцять гривень. І по сто шістдесят дев'ять, такі як льняні в осінніх кольорах наволочки. О, гляньте, дзеркало, яке прийшло, двісті шістдесят дев'ять, із трьох дзеркал набір. Далі свічник дзеркало. От цікаво, свічка буде горіти і да, буде більше світла давати, сто вісімдесят дев'ять гривень. Цікава яка пропозиція. А це все розпродаж на цих кроликів, ну, різдвяних. Ой, різдвяних. Кролика, а що вони їх позаклеювали? К-, вел-, на, до Великдня. Дивіться, була знижка, щось заклеїли, я взагалі не розумію. дев'ятсот дев'яносто дев'ять ось вони коштують. Так, і все. На цьому я буду закінчувати. Свічок багато поприходили, дуже красиві ось оці всі кошики, багато всього. Дякую, що дивитесь, в якому саме магазині, за якою адресою я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь, і пока.